Всім привіт! Короткий відеоогляд моєї нової покупки Dnipro-M. Такий дуйчик маленький, максимально на потужність півтора кіловата. Ось на фоні такого старого масляного каміна. Е, ну, купив, зараз буду використовувати. В даному випадку мені треба підсушити кут стіни о, для подальшої роботи. Вімкнув розетку. До речі, оцей камін пробує сушити стіну. Типу тут трішки підсушив, тут далі не сушить. Ну, в принципі, переноска не, не дістає, але і не дає ради. Цей дуйчик, ну, коробка, інструкція, інструкцію прочитав, пройшовся по ній. Е, має е, три режими роботи: максимальний на півтора кіловата, е, має е, мінімальний на сімсот п'ятдесят ват і екорежим. Він, типу, там наганяє на півтора кіловата до, ну, до кімнатної температури, яку там виставили на ньому. Тоді скидає на мінімальну, тоді знову на максимальну, то на мінімальну екорежим. Також має та- таймер ввімкнення і таймер вимкнення. Ну і, і саму температуру. Ось це, це максимальний режим цих півтора кіловата. Ну і це температура, при якій буде працювати. Сенсорні кнопки, до речі. Оце мінімальний режим, а це екорежим. Тут він буде працювати динамічно в цьому режимі. Ну, це таймер. Нам зараз таймер не треба. Дзвенить, тому що нерівно стоїть. Зараз подивимося, бо ось наш конденсат потік. За скільки часу він ось при температурі тридцять п'ять градусів висушиться у кута. Кут мокрий вже декілька днів. п'ятнадцята година. Він нагріває і сушить. Зараз засушимо. До речі, ще одне. Після вимкнення він ще тридцять секунд дує, але дує вже холодним повітрям, щоб охолодити нагріваючий елемент. Ну, типу, ми його вимкнули, але він ще працює. Ну, воно дійде до нуля, він зупиниться. Ось. Ну і ці рисочки будуть світитися. Отак маленький, компактний, прикольний. Ну і вмикаю. І пішов. Так. Висушить стіну, допишу відео. Ось результат. Пройшло вісім хвилин. І вже, в принципі, тут сушується кут. Коротше, сушив камін півгодини. Ось. Ну і по факту сушив п'ятнадцять хвилин. Я просто очікував, тому що оцю плямку він досушить. Ну, але треба все ж таки повернути. Кут теплий, навіть гарячий, в принципі. Я думаю, що і це досушить. О, але з такою роботою він справляється на ура, але просто, щоб він стояв в кімнаті, підтримав температуру, так як цей. Він практичний, бо він жужжить. Оцей масляний, безшумний, для цієї справи кращий. Або керамічний, якщо користуватися електрообігрівачами. А цей просто, щоб щось нагріти. Але має право на існування. Дякую за перегляд.